Всім привіт! Нове відео, нова вулиця. Я недалеко від Привозу і переді мною вулиця Рішельєвська. І йду саме нею. Пройду сьогодні з цього боку, де є затінок. Буду намагатися <laughs> нікуди не заходити, бо в мене не так багато часу залишилось вільного. Тому пройду. Я повертаюсь назад. Перед цим пройшла вулицю Італійську, колишню Пушкінську. І зараз іду саме сюди. Якийсь магазин виїжджає або заїжджає. Щось. Так. Потрібно якось обійти. Йду саме сюди. Я не знаю, чи я встигну, бо в мене є рівна година. Буду намагатися трошки пришвидшитись, хоча це неможливо. В принципі, світлофори. Бігти я не буду, <laughs> така спека. Ось ресторан і готель Чорне море. Мала Арнаутська. Швиденько йдемо вулицею.
Извините, пожалуйста, у нас запрещено съемка.
М?
Видеосъемка запрещена, извините.
А, вибачте. Перший раз, коли тут сказали, що в принципі не можна. Саме біля цього ресторану.
Будинок Поповича, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Ось цей центр відкрили, відреставрували. Так що сюди якось можна буде прийти. По-моєму, в неділю вони відкриті. Так що я якось спробую, можливо. Ось такий вхід красивий. Тут поруч також красивенний будинок, але ще на реставрації. Вже не буду бігати туди-сюди. Це кінотеатр, де виступав навіть е, Утьосов, але його зробили нижче, е, вище, був двохповерховий. Зараз добудували поверхи.
Не, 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 не.
Ось також знаки. Цікавий будинок, але щось я пройшла вже його опис. Йдемо далі. Також двері старовинні. Біжу, щоб встигнути на світлофор.
Зламаний стовп трамвайний, фруктовий магазин. Да, сама перевіряю, скільки в мене часу залишилось. Так що все хочеться встигнути. Будинок Мандражі, також старовинний. Тут багато будинків в цьому кварталі, які під час Великої Вітчизняної були зруйновані. І тут побудовані хрущовки. Ось такі звичайні п'ятиповерхові. Але то і було щастя отримати житло, і на той час більш сучасний, можливо, не такий великий, але не просто кімнатка, в коли куча в тебе сусідів, а своє житло, де ти зайшов, закрив двері, нікому нічого не винен. Сама жила, знаю, як жити в комуні. Це не дуже буває приємно. Можна топати далі. Міська музична зала. Щось я навіть не була тут ніколи. Красивенний будинок. Такий стиль більш сучасний на той час. Зараз, можливо, десь буде. От, хоча я зрозуміла, цей, цей ресторан. Я в нього на Новий рік заходила, дивилась.
Можна трошечки до вас заглянути?
Так, звісно, проходьте.
Дякую. Дизайн шикардосний. Вау. Дуже красиво. Дякую, гарного дня.
Це навзаєм. У нас є також красива система, побачила.
Ні. Да ви що? <laughs> Як я пройшла, не побачила. Дякую. М? Краса. Ой, як красиво. М-м-м, шикардос. Дякую. Що, будемо чекати? Життя вулиці. Прям в реаліях. Цей будинок хотіла показати. Йду сюди. Да, в затінку більш-менш, але на сонці. Якщо постійно бути на сонці, це важко.
Ні, це сиреневий.
Одна із красивенних вулиць. Житловий будинок першої половини. Ось тут такі прикраси. Ось там бані були колись. Йдемо сюди. Доходимо до вулиці Єврейської. Також синагога. Синагог було декілька. Мені здається, більше, ніж дві в Одесі, але діюча одна, якщо я не помиляюсь.
Ось вулиця Єврейська. Трошки вам покажу. Навіть символ такий цікавий. Щось не помічала. Кожного разу щось інше помічаєш. Ось цей дуже красивенний будинок, але спочатку поглянемо тут. Футболіст Прокопенко Віктор Євгенійович, заслужений тренер. Ось цей дуже красивий будинок. Будинок Грінберга. Багато його знімають, в нього красивенні вітрини. Йдемо далі. Ще не так багато залишилось. Кожен будинок, кожен будинок чимось унікальний. Але тут більш така знімальна частина, бо ближче до центру. Сюди заходила. Тут цікавий двір, дом Бебеля. Також такий заклад з затінком відкривається. Будинок Грінберга з іншого боку. І йду сюди. Багато де реставрація, чого саме я не знаю. Якісь такі розкопи. Щось ремонтують. Прибутковий будинок Райха. Дуже часто вам його показую, бо він дуже симпатичний.
Такий сучасний магазин. Сукні такі цікаві. Не знаю, як добре видно. Такі двері, тут готель, Юно-готель. В ньому ж Символ магазин. Ось тут будиночок підписан, будинок, в якому жив Бірмаков, генерал. Да, зараз це взагалі не, не цікаво. Ось такий також викоп. Щось, щось роблять, щось лагодять. Так заросло красиво. Дитячий магазин. Детский мир. Цікавий. Що всередині я ніколи там не знімала. Треба буде якось зайти. Ось цей дитячий універмаг зараз СМІК. Ось так виглядає, треба буде якось зайти. Тут також двір цікавий, багато разів заходила. Прибутковий будинок Баржанського, дев'ятнадцяте століття. Йдемо сюди. Вже квартальчик два і буде оперний театр. Ось тут можна сісти відпочити, якщо прям сильно <laughs> втомилися. Топаю сюди.
Ось будинок цікавий з башенкою на горі. Прям вікна поміняні. Ось користуються. Дуже спекотно стояти на сонці. Треба вже переходити туди на той бік. <clears throat> Нарешті. Йдемо сюди. Ось тут магазин Манго. Є, хто скучив. Ми вже дуже сильно знімаємо зону. Ось там, де жовтий хлопчик, італьяна мама. Йдемо сюди. Оперний, як завжди. Будемо відвідувати красу. Ось тут двір відкрився. Красиво. Дуже мало людей. Будинок Радлі, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий, тисяча вісімсот дев'яностий. Дуже красивий будинок. Я не знаю, як зараз буде відсвічувати. Дякую. Я подивлюсь, добре? Трошки. Так. Невеличке. Два поверха. Дякую, гарного дня.
Шикарно виглядає. Дякую. Так, олеандр у них. Ось тут зовсім поруч оперний театр, Дерибасівська. Ось цей красивенний будинок. Дерибасівська, Рішельєвська. І вже допройду цю вулицю. Клас. Балкончики. Багато роблять фотки. Тут ілі готель, ілі щось таке, але фотки я бачу. Ракс, можливо, хтось скучив. Трошки вас побіспокою, вибачте. Ось, красунчик. Дякую, гарного дня. Ось тут на місці, ось тут є такі, не вистачає будинків, це так і є. Тут було два будинки з одного боку і з іншого. Ось цей будинок, який тут стояв, належав Рішельє саме. Тому так і називається. Ось це ще з радянських часів. Не знаю, чому це не прибирають. Макет. Чомусь завжди його хочеться зняти, бо він більш такий розглядаємий об'єкт. Оперний театр. Це на самому ділі початок Рішельєвської, але я спочатку йшла по італійській і повернулась Рішельєвською. Так що так, вже майже година дня. Температура, самі уявляєте, яка. Дуже-дуже спекотно, але екскурсанти є. Ось тут стояв будинок, і ось тут був будинок. І це початок вулиці Рішельєвської, яку я пройшла. Але все ж таки підійду ще до фонтану в цьому відео.
Дуже красиво. Завжди з задоволенням приходиш, тут у затінку можна пройтись під цими сто двадцятирічними деревами. Хоча вони такі маленькі, але дерево незвичне. І зростає дуже-дуже довго. Оперний театр. Як красиво. Завжди хочеться підійти до фонтана. Яка краса! Насолода. І ось видно оперний. Клас. Не встигаєте скучати за фонтаном, за оперним, бо я його дуже часто е, знімаю. Я прям коло зробила, бо я почала від Думської. Зараз називається Таможенна площа. Так, покружляю. Хочеться трошечки в затіночок побігти. Діти і жабка. Схований такий пам'ятничок. Дякуємо З С У. Ось тут якір біля англійського клубу. Ось такий якір. Алейка ось така симпатична, затишна. Ось англійський клуб. Ось так виглядає сьогодні ця вулиця. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Пішла я далі. <laughs> Спекотно неможливо. Волосся підв'язала, спітніла, але щаслива. <laughs> Пока. Ще побачимось.